Не буде. Але знаєте, скільки ми вже не копали в Полтаві, от на місці е, саме ресторану Іванова гора збереглися, мабуть, найдавніші культурні нашарування першого поселення.
Директор Центру археології представив результати розкопок на місці Іванової гори. Під рестораном можна докопатись навіть до речей скіфів, говорять фахівці. Про це культурне багатство дізнались за надзвичайних обставин.
Колись ми заходили в е, пивний бар і дивилися, там стінку розбирали в лілеї. Дивилися, що збереглися культурні нашарування. І коли почалась перебудова, ми зразу ж загнали е, питання для забудовників, для власників, що треба зробити такі дослідження.
Про археологічні дива написали книжку. Виявляється, монголи не виганяли з міста мешканців стародавньої Полтави. тисяча сто років історії обласного центру неперервні. Підтверджуються залишки давніх помешкань.
Там були знахідки кераміки слов'ян з правого берега, з лівого берега, е, таке інше, е, вироби ковальські. Е, але це звично для археології. А от в одному з погрібів дійсно були виявлені е, надзвичайно цікаві речі часу життя Івана Петровича Котляревського. Це і керамічний посуд, і бурштинові е, деталі чубука, і пляшки, закорковані пляшки з вином. Шкода, що тільки вино не збереглося.
Під рестораном головний археолог копав разом із учнем. Його Олександр Супруненко тренував ще у дитячій академії, а тепер Юрій Пуголовок – кандидат наук.
Олександр Олександрович, кандидат історичних наук. Для пересічних громадян більше, найбільшу цікавість це для них становив льох, давній льох, в якому були знайдені винні пляшки.
Під час розкопок став зіркою.
От, і частина з цих пляшок була закаркована. Ну і для всіх пересічних полтавських громадян це було головне питання, а що там? А куш... спробували, чи археологи пробували цей напій, чи ні? Скажу одразу, що ніхто не пробував, оскільки ми...
Виявилося, що на Івановій горі у скіфів був жертовник.
Намагаємося, оскільки на Майдані жодним чином не позначено те, що це пам'ять чотирьох десятків.
У відповідь на закономірне запитання заспокоюють. Обходилось без людських жертв.
Ні, на, на цих, мабуть, ні. Ні.
А що, а як там жертву приносили?
Ну, напевно, якісь там з аграрної магії, якісь.
Археолог розповів, змагатись з вчителем неможливо. Олександр Супруненко обіцяє розкопати під білою альтанкою цілий замок.
Скоріше всього, саме на цьому е, кінці Іванової гори і знаходилося найдавніше слов'янське укріплення, городище, яке потім, як вважає е, Юрій Пуголовок, могло бути Литовським замком.
Презентована книга вже п'яте видання археологів про розкопки давньої Полтави.